Сікатор LOWE, 14 модель. Він, в принципі, навіть папір різав, але на третина передньої частини піджовував. Я вже його гострю тут виставляю. Папір він ще до цього часу геть не ріже, отак, як ніж. Він не ріже його, ви бачите. Тому що тупий і блищить вся ріжуча крайка, яка повинна непомітна бути. Не ріже. Так що гостримо далі. Ну ось, шановні глядачі, сікатор LOWE вже трошки власник сам його намагався щось гострити. Лезо відрізне, це обвідний, до речі, сікатор, тобто сікатор, якого лезо несиметрично заточене, відрізне і підтримуючий крюк, гак, контрлезо, як його назвіть, на яке опирається гілочка. Де вона та гілочка? На це вона опирається, а це гостре відрізає. Я його вже загострив. Ріже. Він був дуже затуплений, не різав нічого, тепер він принаймні ріже папір. І так, звісно, ріже. Ще якийсь час послужить. Ці ще я не гострив. Власник сам їх також гострив. Це ножиці ОКАЦУНЕ з вуглецевої сталі. Вони заклепані на закльопку. Я запропонував гвинт поставити, потім, коли вони прийшли, побачив, що сенсу в цьому нема. Зі слів власника, поки вони не почали працювати, ріжуть чудово. Потрапля сік між дві половинки, а сік, особливо він виноград обрізає ним, звісно, його і сік солодкуватий, залипає, починає буксувати, важко натискувати. Заміна на гвинт з гайкою нічого не дасть. Тому що метал тонкий, стискувати треба сильно його, і ефект буде такий самий, тільки морока додаткова. Вони, в принципі, папір ріжуть. І я їх тільки трохи підгострю, бо вони тупуваті, звісно. І все. Це ножиці БЕЛОТА. Іспанська фірма така, одні її лають, другі хвалять. Ну, кому яке трапиться, мабуть. Йому вони подобаються, з його слів, ріжуть вони дійсно гарно.
Інокс, нержавіюча сталь, зроблені акуратно, тоненькі, все сходиться, зводиться. Вони також не дуже гострі, але бачите, ріжуть. Ці всі ножиці садові, вони призначені для обрізання зеленого приросту цьогорічного. Уже навіть отакі гілки задерев'янілі, різати ними не можна, хіба що отут в цьому місці. І то вони, бачите, стискуєш, вони вже затерли, заполірувалися фаски, по їх ковзає деревина, так як вони прямої форми, на відміну від сікатора, де вигнутий крючок і гілка не виїжджає з його. А тут прямі. І вони призначені для перерізання тоненьких зеленого приросту, м'якого ще. Люди, які ріжуть такими ножицями задерев'янілі гілочки, навіть тонкі, вчиняють неправильно. Це призведе до поломки. Тут також виїжджає. Ну, перерізай, як втримувати, як я пальцем натискую сюди. А якщо різати, то ну так ріже. Я їх зараз просто підгострю і все. А ці от гілочку гірше ріжуть, ніж окацуни. Тобто, щоб ці ножниці довго слугували і різали добре, ними задерев'янілі паростки різати не треба. Для цього є сікатори. Чи секатори, кому як зручно казати. Ними можна різати такі і отакі. Хоча такі краще вже різати сікаторами храповими або сікатором з наковальнею, так званим. До речі, від іншого підписника якраз одночасно, буквально з цими, прийшла отакий якраз сікатор. Це також сікатор LOWE, в його змінне лезо, відрізне лезо одне, але з симетричними спусками, як в ножа. Тут не симетричне, фаска і спуск з одної сторони, з іншої плоска сторона. А тут обоюдо загострений, як то кажуть. Це міцніший сікатор, і він ріже легше отакі гілки. Геть відчутно легше і впоперек, і вздовж. А ще товщі гілочки треба пиляти пилкою або купляти сікатор на акумуляторі, щоб не руйнувати руку і не гробити сікатори отакі звичайні. І так, цей сікатор я загострив, заново пригострив, він був тупий, тепер ріже, як ви бачили самі. Ножиці ці я покажу, звісно, немає цьогорічного приросту, вже все задерев'яніле, тому що грудень місяць. Це для демонстрації просто.
А так різати такі задерев'янілі не треба ним. Із-за конструктива ножиць всіх садових їх прямі леза. Гілочка, особливо задерев'яніла, коли потрапляв їх, її випихають сили відштовхування. Коли сходяться леза, випихають наперед. Зелена гілочка м'яка, вона врізається, леза в неї швидко і вона перерізається. Задерев'яніла виїжджав вперед. Це нормально. Можна на її напиляти бормашиною зуби, як на пилці, тоді вона виїжджати не буде. Але то вже, як то кажуть, інша пісня. А так все працює. Постійно носити з собою маленький флакончик аерозоль із змазкою. Любою, краще силіконовою. Краще вибрати таку гігієнічну якусь. Ну, звісно, люба силіконова смазка, її пити не можна і їсти, на хліб пшикати також не можна. А є технічно смердючі змазки, а є якісь для там, кухонних комбайнів, ще якісь речей, які не мають і запаху, вони дорожче коштують і не такі токсичні. В принципі, для ножиць можна любе використовувати. Пшикнули, воно там змазало і вони працюють далі. Тому що сік потрапляє, звісно, в шарнір і ножиці перестають нормально функціонувати. Сили пружини не вистачає їх, і щоб вони нормально відкривались, і зусилля на закривання більше, тому постійно треба змазувати. Відчули, що там уже щось не те, пшикнули і пішли далі. Нема коштів на змазку готову аерозолі, візьміть маленький шприц там на 2 кубики, наберіть його масла, вам на цілий день хватить, бо 2-3 каплі туди шмигати. Вкапнули і все, рідким маслом, любим. Це ножиці БЕЛОТА, так само для зелених операцій. Я їх трошки підгострив, але вони також призначені не для перерізання отаких паличок, тільки зелений приріст. От такі всі прості речі. Я трошки тут зробив під кутом дещо меншим фаски, але основну фаску залишив під тим кутом, що й була, щоб легше трохи врізались в деревину. Але чекати від них, що вони стануть сікатором, не варто. Це ножиці для обрізання зелених незадерев'янілих пагонів. Ще раз говорю, в цій справі вони будуть різати добре. Здавалося б, проста річ, але я перепробував сам особисто багато різних. І на заточку присилали, і собі декілька купляв, і робив колись, і переробляв звичайні ножиці отакі, які, до речі, ці палички не ріжуть, тому що в їх Фаска геть інша, вони для паперу зроблені. Тут кут загострення майже 90 градусів. Не такий, як на цих садових ножицях, а практично відносно цієї площини майже 90 градусів. Тому, звісно, вони не врізаються. Папір вони ріжуть чудово, а в деревину, звісно, не врізаються. Я переробляв, переточував, все воно працює більш-менш туди-сюди, але велику роль грає і товщина, і довжина лез, і якість метала, і форма ручки, все це впливає на якість роботи, тому треба підбирати під себе індивідуально. Вся робота зроблена, пакуй, відсилай, бувайте здорові. Кому треба загострення або перероблення якесь, або ремонт нескладний садового інструмента, звісно, якщо в сікатора репнуло по осі і відвалилась частина леза, то я такий ремонт не зроблю. Якщо щось таке, що можна зробити, то можна зробити. Номер телефона, вайбера, ватсапа, телеграма під відео. Кому треба, звертайтесь, будь ласка. І не чекайте квітня місяця чи березня, коли вже треба вибігати завтра обрізати, а ви згадали і вирішили прислати до мене купу інструмента і потім через кожну годину дзвонити. А ви вже, дядьку, зробили, бо мені вже треба. Оце розумні люди прислали. Вони прислали в грудні місяці. Тобто заздалегоди, щоб не поспішаючи все зробити, і вони знають, що їх тепер інструмент готовий до сезону. Так що беріть приклад, шановні глядачі, з людей розумних, які завчасно розуміють, що інструмент треба приготувати завчасно. А тепер вже бувайте здорові, і хай все у вас росте і буяє.